Неважливо, скільки часу ви знайомі з людиною. Якщо ви за нею сумуєте, то їй вдалося торкнутися вашого серця.
Сьогодні за Максимом Тимощуком сумують мільйони українців, адже він зміг доторкнутися до наших сердець і подарував людям щастя, усмішку та спокій. Рідні та близькі Максима повідомляють, що він зник безвісти.
Минуле змінити вже не можна. Зато можна створити прекрасне майбутнє. Творіть!
Рідні та прихильники Максима сьогодні просять поширити цю інформацію. Тимощук Максим Миколайович, десятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, прикомандирований до сорок сьомої бригади, зник. Ми благаємо про допомогу. Востаннє його бачили четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого в напрямку Донецької області Покровського району. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Ми тебе обов'язково знайдемо, пишуть рідні та прихильники. Якщо у вас є будь-яка інформація, напишіть, будь ласка, мені на пошту. Про розшук Максима я писатиму в телеграм-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь, і якщо є у вас інформація, також залишайте ці дані. А рідні просять поширити це відео, аби якомога швидше знайти чоловіка.
Люди із українським прапором на аватарках, які у мене все коментують, лайкають. Я вас не знаю, але я вас люблю.
Максим добра та щира людина, став популярний завдяки розповіді гумористичних жартів, а також записував гумористичні ролики. У мережі TikTok у нього понад триста десять тисяч підписників. Останній ролик Максим записав другого червня цього року, і глядачі хвилюються, де він зараз і куди зник. Адже Максим зазвичай записував один ролик на день.
Стоять, стоять! Вы куда?
Як куди? До Путіна?
В смысле до Путина?
А що він ісполняє? Вже отут сидить.
Значит так, вы границу просто так пройти не можете.
Я перепрошую, ви хто такий?
Я пограничник.
А я вегетаріанець.
И что?
От вам чоловіки подобаються?
Нет.
Ви мене із-за того не пускаєте?
Так, давайте не бесите меня. Оружие, наркотики везете?
Ти що, странний, як я без оружия і наркотиків буду з Путіним розмовляти?
Так, подожди, стой. Россия там, это польская граница.
Ну так він мене там чекає, а я навколо світу обійду, ззаді йому тук-тук.
Так, все, я понял, хорошо.
Також зараз інтернетом гуляє інформація, що Максим зник не один, а разом з побратимами. Користувачі в Тіктоці теж пишуть про той самий напрямок, Покровський район Донецької області. В мене брат пропав безвісти восьме нуль шосте двадцять четверте. Захарчук Іван Васильович, тридцять першого десятого вісімдесят другого року народження. Теж сорок сьома бригада. Якщо хтось знає, напишіть. Мій був прикомандирований до них, теж зник той напрямок десятого нуль шостого двадцять четвертого.
Якби тобі не було важко, не смій здаватись. Вірь у себе та свої сили. Та пам'ятай, що після сильної зливи завжди видніється веселка.
Твої слова, Максиме, Богу у вуха. Нехай з тобою все буде добре. Чекаємо повернення.
Обирайте радість. Не чекайте, що життя стане у вас легше, простіше чи краще. Воно буде однаково складним. Однаково складним для всіх, але для кожного по-своєму. Навчіться бути щасливими в цей момент. Просто зараз. Інакше у вас просто не вистачить на це часу.
Може, то було любов'ю, не знаю.
За тиждень до зникнення в Збройних силах України Максим встиг зустрітися зі своєю дівчиною. Він написав: «Моя дівчинка, нарешті я зміг пригорнути тебе до себе». І люди сьогодні пишуть: «Хоч би знайшовся швидше, дівчинка чекає, Україна чекає. Тільки б ти був живий і здоровий, а казав, боюся женитися. Макс, будь ласка, знайдися живим і неушкодженим заради неї. Він живий, вірте, його Бог оберігає, всі моляться за нього».
Якщо це не те життя, яке ти хочеш прожити, зупинись. Почни рухатися в іншому напрямку. Зроби це стільки разів, скільки потрібно, щоб жити так, як ти цього бажаєш.
Максиму двадцять сім, і ми, його підписники, віримо, що він з нами. Твій вічний позитив та усмішка заставляють нас у це вірити.
Може, то було любов'ю, не знаю.
Вітаю великий народ великої країни, всіх вітаю з Днем Незалежності нашої країни і насамперед хочу привітати всіх тих, хто причетний до цієї історичної дати. Це всі наші захисники, захисниці, які кожного дня борються зі злом, яке на нас напало. Вони гідні того, щоб окремо їх поважати, любити, цінувати, тому що це все, що у нас є. Це наші хоробрі чоловіки та жінки, які довели, що вони гідні того, щоб називати себе більше, ніж просто патріотами, які стали на захист своєї країни і дійсно роблять неймовірні речі. Хлопці, дівчата, бережіть себе. Ви все, що в нас є. Всіх вітаю з Днем Незалежності. Дай Боже всім нашим захисникам здоров'я, щоб всі повернулися до своєї родини та були щасливі в мирному житті. А вам хочу побажати, бережіть себе. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Максиме, ми віримо, ти живий і ти з'явишся і будеш ще радувати своїх глядачів багато, багато, багато років. Насамкінець повторюю ще раз інформацію. Розшукується Максим Тимощук. Зник четвертого нуль шостого двадцять четвертого в напрямку Донецької області Покровського району. Просимо про допомогу. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Робіть репост, і ми його знайдемо обов'язково.
Хочеш полюбити себе? Нічого ні від кого не чекай, не скаржся, не давай себе знецінювати та ображати. Нікому та ніколи.